Концерт з вантажем 200 у КНДР. Порада від жителів Херсонщини окупантам.
Пався до тебе, ти останавливаешься и стоишь. И только смикнешься, выбегай.
А, то есть надо остановиться, да?
Ну да.
Советы от местных.
Та українізація на Росії. Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Ну і почнемо сьогодні з Північної Кореї, де влаштували пишний концерт на честь тих, хто загинув у війні проти України. Показали навіть, як Кім Чен Ин урочисто зустрічав труни з вантажем 200. Всі дружно плакали, але, як і на Росії, ніхто не наважився запитати, а навіщо ці люди здохли? За чиї мрії вони поїхали помирати? За великі ідеї кремлівських нацистів? Ну що ж, головне, концерт вдався. А тепер повертаємось до Оркостану. Лавров знову завів стару платівку про те, що одеситів у 2014 році спалювали тільки за те, що вони росіяни.
Что вот есть общего у нацистов германских и современных украинских, так это их отношение к тем, кого они хотят поработить. Нацисты сжигали евреев только за то, что они евреи. А нацисты украинские сжигали Русских людей в Одессе 2 мая 2014 года только за то, что они русские. Вот такие параллели я бы господину Мерцу посоветовал все-таки для себя уяснить.
Ви ж самі зараз бомбите Одесу і вбиваєте її мешканців майже щодня. Тобто, виходить, теж за те, що вони росіяни. Ну, логіка кремлівська, вона така. І ще трохи про російську логіку. Ну, тепер то точно не пройдуть. Спроба перекрити залізницю для мешканців підмосковного містечка миттєво стала мемом. І, як ви бачите, зрозуміло чому. А от житель окупованих Олешок на Херсонщині дав російській пропагандистці добру пораду. Якщо бачиш FPV-дрон, не тікай, а просто стій і чекай.
Жители поначалу встречают настороженно. Журналисты у них впервые за долгие месяцы, но по-доброму дают советы.
Він пристібався до тебе, ти останавливаешься і стоїш. І тільки смикнешся вибігати.
А, то есть надо остановиться, да?
Ну да.
Советы от местных. Вот так вот нужно ходить по Алешкам.
Ага.
Спокойно не погуляешь. Счастливо!
Напряжение постоянно присутствует. Вот.
Ну що ж, слушна порада, може, комусь і пощастить. Назавжди. А от українізація впевнено крокує по Росії. У місті Тольятті, просто в парку Перемоги, група підлітків затягнула гімн України та легендарне «Батько наш Бандера».
Будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати. Ми за Україну будем воювати.
Валера пьет. Угу. Кирюша, передай всем саламчик.
Всем здорово.
Давай прям вот такое, прям на вот таком вайбике.
Здорово, братва.
Мы на сваге.
Ну що ж, молодь у них правильна. Ще трохи і можна буде відкрити філію Львова прямо в Тольятті. Та й пам'ятник Бандері там точно не завадить. Ну, а зараз про спраздника. Міністр про освіти Росії примудрився зробити орфографічну помилку, вітаючи дитячий табір «Артек» з ювілеєм. Ну що, хто там каже, що російська освіта в занепаді? Все нормально, діти мають бачити приклад грамотності одразу зверху. Ну і в кінці про те, як не перестає дивувати Мосфільм з його кіношедеврами.
Точили знову партію їжі від волонтерів з Америці. Біф, м'ясо. Подивимось, яке воно там. Опа, м'ясо з м'ясом.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо Америці. Так, а останніх що? <laughs> Ха! Не відкривайте. Так кидай її! Зараз подивимось інш. Бля. Піздець. А ну іншу банку. Що там? О! Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Приємно.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!